Доброго дня! Мене звуть Давиденко Ігор, я менеджер з технологій внесення компанії Syngenta. Зараз ми знаходимося на полі сої провідного господарства Сідкорп, що на Черкащині. І разом з представниками компанії та виробником оприскувачів Берту ми будемо проводити тестування інноваційного сервісу по диференційованому застосуванню десикантів. Ми впевнені, що розвиток нових технологій та діджиталізація процесів – це саме те, що дозволить зробити якісний крок вперед нашим агровиробникам. Основною метою даного проекту є покращення процесу десикації та оптимізація витрат. І ще найголовніше – без жодного зниження ефективності. Завдяки сервісам від CropWise та самохідному оприскувачу Берту Raptor ми покажемо, що оригінальні препарати можна застосовувати диференційовано по карті завдання та при цьому суттєво економити.
Добрий день. Мене звати Артем Лінник, представник компанії Берту. Бачимо самохідний оприскувач Raptor 4240. Ця машина має можливість працювати по картам завдання та диференційно вносити препарати, завдяки чому ми економимо час та кошти. На даному полі ми провели десикацію по картам завдань від компанії Syngenta та отримали економію в 20%.
Нами були проведені обліки та реалізовано внесення препарату Реглон Форте по власній методології. Ми очікуємо якісне вирівнювання поля по дозріванню та його високу придатність до збирання. На сьогодні всі поставлені задачі виконано. Пропоную зустрітись на даному полі з провідним агрономом господарства та оцінити результати. До зустрічі через 10 днів. Друзі, доброго ранку! Ось і пройшло 10 днів з моменту внесення. Зараз ми прямуємо в господарство Сідкорп, що на Черкащині, для того, щоб оцінити результати диференційованого внесення препарату Реглон Форте на сої та економічну складову від такої обробки. Насправді дуже цікаво, що ж у нас вийшло. Миколо, доброго дня.
Доброго дня.
Що ж, пропоную зайти в поле та подивитись результати нашого внесення.
Пішли, оцінимо результати.
Там. Миколо, розкажіть, будь ласка, кілька слів про господарство та чи працювали ви раніше із картами внесення та диференційованим застосуванням десикантів?
Наше господарство має в обробітку 4,5 тисячі гектарів ріллі. Основний наш напрямок – це насінництво. Ми маємо близько 2800 гектарів насінницьких посівів кукурудзи.
Також проміжні культури у нас це соя, соняшник, озима пшениця. Із картами ми раніше не працювали.
Чому в цьому році вирішили спробувати?
Компанія Syngenta разом з компанією Берту запропонували провести дослід для компанії Syngenta у створенні карт і провести диференційоване внесення. І тому ми вирішили спробувати дане внесення. Соя дозріває не одночасно, і при диференційованому внесенні ми на цьому досліді побачили, що є результат. При підрахунку спільно з Syngentою було підраховано, що ми маємо 20% економії по препарату і воді. По нинішнім цінам на ЗЗР це дає для господарства дуже велику економію.
Микола, дуже дякую вам та господарству за участь у цьогорічних випробуваннях та за сприяння в розвитку нашої ініціативи. Дуже вам дякую.
Дякую.
Друзі, після проведеного тесту ми з вами переконались, що препарат Реглон Форте є високоефективним при застосуванні по картах внесення від компанії Syngenta. Конкретно для даного поля вдалося досягти економії на рівні 20%, що повністю виправдало очікування господарства. Я ж дякую вам за увагу та до зустрічі в полях.